Що ти думаєш, четверта вечора, а я збираюсь їхати кудись. Я сказав кудись? Ти подивись на цей місцяк, а на ось цей станд. Але цього я ще тоді не знав.
Seven days since she left, I'm still amazed. The way she dressed, I mean, woof, the way she smelled, made my every cell scream rum bum bum.
Вид тут кайфовий. А я залишаюсь тут сам ночувати. Ну, це буде не дальняк, це буде така покатуха, ну кілометрів на сто, я думаю, як мінімум. Зараз має під'їхати мій друг, товариш. У нас зовсім різні класи мотоциклів. В мене стрітуха, в нього, правда, ендуро. Але ми підберемо сьогодні такий маршрут, щоб йому було комфортно на ендурчику їхати.
Ну це пиздейшн, я його просив, не їдь.
І мені е, на стрітусі. Щось проміжне між асфальтом і просто диким бездоріжжям. Скоріш за все, це буде польова дорога. <laughs> Ну, не знаю. Коротше, щось придумаємо, а куди їхати, навіть ще не обговорював. Було би класно, якщо би було якесь нове, цікаве незаїжджене місце, де ми ще не були.
Їдемо, заправимося зараз і в... хотів сказати путь дорогу, але це якось, ну, не дуже звучить. Хоп, поворотничок, нормально. Справжній е- серйозний снаряд має бути такий, що нічого лишнього, ні поворотничків. Якщо є стартер, навіть стартер викидає. Йолки, ти кажеш, що Honda N C не ендуро. Бачу, тротуаром дав, дав. Зараз заправочка швиденька. Ох, тут ями дебелі, та ти шо, блядь. Фури тут таку херню повибивали. Оце стихія такого мотоцикла, як у мого товариша. Він чуть-чуть збавив швидкість і пішов по тих ямах. А мені потрібно до нуля скидати і знову набирати. О, блядь, який тут переїздик. Все життя пам'ятаю, така кизляча дорога тут була. Що класно, коли в тебе хоч чуть-чуть більш-менш кубатурка. А це нормальний тип на фурі. Показав поворотничком, можеш, брачку, можеш. Якщо не боїшся, можеш. Було прикольно. Тут такі серпантини. В цій місцевості, де я живу, доволі багато сіл. Внизу десь попри річки. І місцевість, не сказати, що супер плоска. Зараз буде ось така, такий, такий серйозний підйомчик. О.
Ох, і заклав. Це той випадок, коли людина використовує на всі сто той мотоцикл. Я, наприклад, не на всі сто. <laughs> Будь-якого класу мотоцикла є свої плюси та мінуси. Де, наприклад, в нього плюс, там ось такого стріта, ух, блядь, мінус, до прикладу. дев'яносто для мого мотоцикла це навіть не крейсер. А ось дев'яносто для його по трасі це вже проблемка. Двигун в рознос. Він поїде і сто, і можливо і більше. Але це взагалі не про те. Це про те, щоб ти виїхав на бездоріжжя і собі чисто у вихідний день покрутив ту ручку. Ноги вперед. О, ніхуя собі! <laughs> Ти шо, ти шо, бля? Ви поняли, кого я знаю? Тіпа, який може дрімати на мотоциклі, приліг собі і кайфуєш. Головне, щоб <laughs> нічого не попало під колесо. Я сьогодні, звичайно, як, як дилетант, без перчів, перчів в цьому. Я не можу звикнути їздити в перчик. От, от скільки їжджу. Хіба я їх е, вдягаю... О, бля, завтик. Хіба що я їх вдягаю, коли ну прям холодно вечором. Що, навалюємо далі? Ну вже в цих числах не мало би бути так жарко, але погода ну супер радує. Ну якщо би я ось зараз, зараз прям в такий дальняк поїхав плотненький, умовно, десь Київ чи Одеса, все би тіло тобі казало: братчику, ти що гониш за один присяд п'ятсот кілометрів дати? А, а ти ногами вперед вмієш їздити? Коротше, на прямічках я попереду. Тільки десь погана дорога починається, там вже мій друг. Тільки так, чікс, чирікс. Ендуро, що ти хочеш?
Трошечки вирішив вам пожалітись на свій візор.
У мене звичайний прозорий, ось цей основний, а сонцезахисного немає. І коли ти, блін, десь тулиш під вечір, а ще особливо, якщо там кілометрів сорок, уяви, прямік, і сонце ніяк не змінює своє положення відносно тебе. Ну як, воно сідає з часом, <laughs> але не так швидко, як би то хотілося. Коротше, очі трошечки в шоці, ахуєвають, можна так сказати.
Знов мене Василь в якісь єбіня заведе. В нього то ендуро байка, в мене ну таке полуендуро. Лиш би він сильно не газував, бо всі порохи будуть в мене в роті. О, бля. Бля, як гарно, гарно так. І річка тут ніяка не тече, просто каньйончик. Це не оффроад, прям такий оффроад, але ґрунтовочка така не зовсім для стрітухи. Не з'їхати, головне не з'їхати в самий низ. Та ти що? Скажи, не божевільний? Ну це пиздейшн, я його просив, не їдь. Бо гора страшне. Він все рівно поїде. Просто божевільний, попер тудою. Ти спустився туди вниз і потім до гори, да, піднявся?
Ну.
Це піздець, ну стрьомно. <laughs> Ну то я стою, бо я дивлюся, я би сюди проїхав, ну трохи цей, але якщо...
Ти туди не вийдеш під горку.
Поняв, поняв, поняв. Давай я перейду, тоді переїдеш. Оце жорстке.
А тобі не...
Так як в мене трошечки мотоцикл не для цих справ, йду я пішки, а друг поїхав своїм ендуро. Було класно! Тут на своїх двох <laughs> важко йти, не те, щоб їхати. Бач, є прикол брати такий мотоцикл, щоб можна було добратися сюди. Ще би знав, знаєш, де тверде? Доки. А ну тримай за дві ноги мене. Я просто чуть-чуть, бо я пізда боюсь висоти. А, ніхуя собі, блядь. Ні-ні, все.
Та неси, я тримаю.
Та все хорош, блядь, охуєнно. Та тут високо, пиздець. А як ти цю локацію знайшов? Подивився по карті, я, знаєш, дивлюсь, де ліси і річки якісь є, і тоді їду.
Там дорога є, там можна з'їхати, типу, я так поняв, десь до води, і там є печера.
Типа звідси, хочеш сказати, є дорога?
Між цими двома горбами.
Що думаєш, така крута?
А я там їду. Во, диви, що це за туман?
Поясниш.
Диви, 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 диви.
Бачу, бачу, лис, лис, лис.
Хуй знає, дивись, бачиш?
Чи білка? Ні, біл... для білки задохуя.
Та де яка білка, що ти, блядь?
Лис.
Це ніхуя собі білка. Ну, вона на стероїдах.
Ні, лис, лисиця, лисиця.
На стероїдах!
Лисиця, лисиця, лисиця. Побачили Дністер, побачили каньйон, лисицю здалека. Еко? Навіть.
А ти що? Ну бачите, чим універсальніший мотоцикл, тим він виконує дуже посередньо всі задачі. Наприклад, якщо ви виберете навіть тур ендуро, тут буде важко на тур ендуріку, тому що тут ну такі дебелі горби. Коротше, я то філософствую, а насправді йду сам пішки, <laughs> бо в мене стрітуха. Ех, ну нічого, тут метрів ще двісті. Згадав, як два роки тому ендурив. Ну як ендурив, так ганяли по лісах. І я вам скажу, скіл набагато кращий в нього вже. Відчувається, що ну я б там не проїхав, де він зараз проїжджає. Навіть би дали мені топову хускварну. Так що, ну кому що подобається, бач. Хтось пішов в ендурчики, хтось стрітуху купив. Як фан мені розвага також така подобалась, але <laughs> несподівано, несподівано, типу. <laughs> Лежачи проїхав. Мені подобалось, але такий ти уставший, втомлений після того, як приїхав з того ендуро весь грязний. Ну, коротше, ну таке. Деякий час покатавшись, я зрозумів, що ендуро це не зовсім те, що я хочу. Я хочу бачити е, міста, села, проїжджати великі відстані, а на ендурчику... Ну, коротше, як побільше побачити цієї землі, а на ендурчику ти не зможеш це реалізувати. Зараз їдемо ще на одну location, поплаваємо. Не знаю, як товариш, а я точно. Фу, блять! Висадився, пиздець. Ця ґрунтовочка краща, ніж та дорога. <laughs> Бля, ну це Джекі Чан, бля, соняшники ногами збиває. Бля, як тут гарно. Та ти що? Не знаю, чи вірно ми їдемо, але вид тут кайфовий. Ох, блядь, пішов, це пиздець. Та ти що, блядь. Правда, запорошив пиздець. Ну я на своєму вужі, отакі пряміки я на вужі лупив теж, як божевільний. Сотку, блядь, по полі, їбашу, аж шуба завертається. Ми правильно їдемо? Ух, така волога, ти що? Вже десь вода недалеко. Блядь, правда, водорослів багато. А йому тільки воду дай, тільки йому воду дай.
Добравшись до Дністра, я одразу поліз в воду плавати. Друг щось не захотів, аргументуючи це словами «ну його нахуй».
Ох, тут вже несе клас.
Туди не пливи!
Чи рекомендую я плавати в таких річках? Плавати можна, але не перепливати. Так що з краєчку помочили ножки, зарахувались вам і собі далі петляєте.
Ладно, давай кулачок, все, чікс.
Все, давай.
Давай, пока.
Товариш поїхав, він просто в нього там форс-мажор, обставини, ну ви розумієте. Життя живе людина. А я залишаюсь тут сам ночувати. Жартую, ні, що як було. Зайшов я в воду, думаю, перепливу я на той берег. Ну скільки тут метрів? Ну, не знаю, двісті. Перепливаю я на той берег і розумію, що там десь на середині так несе, що дай дорогу. Все нормально, знесло мене, звичайно, метрів п'ятдесят, але як плив назад, мене ще більше почало зносити. На секунду зупиняєшся, просто провірити, яка глибина. Зупиняєшся і розумієш, що тебе просто маса води несе. Вода сьогодні дуже тепла, незважаючи на те, що, ну, числа вже такі, щоб і не мала би бути аж така тепла. Дно вкрите. Ось тут, ось такою. Як це називається? Ну, ви поняли, гладкі каміння. Галька? Чую, так їсти хочу. Тут десь кілометрів, ну не знаю, вісім-десять є піцерія. А якщо вони ще працюють, прямо зараз замовлю піцу, і поки я доїду, вони мені її приготують. Було б взагалі ідеально. Так, я вже наче в селі. Зараз подивлюсь, чи тут є покриття, і наберу піцерійку.
Працюємо.
Хочу замовити одну піцу. Там на місці. Давайте прошуто. І плюс оливки. Друга половина дня сьогодні, ну просто кайф. І на мотоциклі прохватив, і в класному місці побував, і поплавав, і ще й до того всього їдеш. Як ви зрозуміли, я без перчива, це значить, що доволі тепло. І ще й вечір дуже теплий. Блять, вечір дуже теплий. Знаю, така порція на ніч це більше, ніж потрібно організму, але вона дуже смачна. М. Ох, повечеряв я так гідно. Приємно, звичайно, коли тебе в кафе зустрічають і впізнають. Що я тобі скажу, братчику? Ну, по можливості, по можливості виїжджай, катайся. І що? Підписуйся на цей канал, якщо любиш мене, якщо ні, також. Підписуйся, коментуй, став лайк, шер і бережи себе.